16 історій жінок, які вдома чекають на своїх захисників. У Краєзнавчому музеї Івано-Франківська відкрили фотовиставку «Невід'ємні». Одноіменний проєкт його організаторки приурочили темі почуттів та переживань людей, пов'язаних з війною.
Я ним пишаюся. За час служби він отримав підвищення звання, зараз він капітан. І я горда бути дружиною захисника.
На одному із фото, яке представлене на виставці, Марія та її чоловік, який добровольцем на фронт пішов ще на початку березня.
Це непросто. Стараєшся бути все одно бадьорим, стараєшся підтримувати інших. І напевно, що те, коли ти підтримуєш інших, це тобі дає теж якусь силу, тому що тобі та енергія, вона якось вертається. І коли ми одна одній допомагаємо, воно дає сили тоді далі рухатися.
Участь у проєкті жінка взяла не замислюючись. Добре пам'ятає момент фотосесії.
Олена дуже хороший насправді психолог, вона добре відчуває. Навіть по моїй фотографії видно, я така, знаєте, на грані ніби отот розплачуся. Ось вона нас настільки вміє так, знаєте, підвести до такого психологічного стану. От вона там мені казала: Марічка, ви як берегиня, ви бережете і місто <laughs> так, з дверима, а так само і дім, і дітей, і чоловік за це служить. І я в цей момент настільки просто розчулилась.
Авторкою проєкту «Невід'ємні» стала Олена Білоус. Жінка двічі переселенка, яка на власному досвіді відчула, що таке війна. Вона зуміла впоратись зі своїми переживаннями, а тепер вирішила допомогти й іншим.
Ми провели 16 годин фотосесії з ними, і ми з ними познайомились через інтернет. Я всіх шукала просто через телеграм-чати, через Facebook. Ну, коли ми почали зйомки, то вже інші почали теж підтягуватися на рекомендації, на публікації. І наразі дуже багато жінок хоче взяти участь в проєкті, але ми вже закрили зйомки, можна так сказати.
Впродовж зйомок разом із жінками завжди була присутня психологиня проєкту.
Ми мали з ними бесіди при кожній фотосесії. Ми насправді дуже вдячні кожній з героїнь, тому що вони були дуже щирі, вони були відкриті в тому, як вони проживають зараз свій досвід. Це було певним чином терапевтично, тому що це можливість поговорити про важливе.
Після відкриття фотовиставки для її героїнь психологиня Марина провела і тренінг.
Він спрямований на те, щоб допомогти людям краще розуміти свої почуття, їхню важливість і знати, як можна з ними впоратись, як можна собі допомогти.
Ознайомитись з історіями жінок та переглянути фото у місцевому музеї можна буде до кінця листопада.